Ось і завітало до нас довгоочікуване літо. Його чекали і люди, і рослини, і тварини, птахи, комахи. Влітку природа набирає безліч яскравих фарб. Сонце стоїть високо в небі, світить яскраво, стає жарко, спекотно, небо яскраве, блакитне. Низькі сірі хмари приносять дощі, зливи, грози. Літні дощі починаються бурхливо і тривають недовго. Інколи влітку випадає град. Ще влітку можемо спостерігати за таким явищем, як веселка. Літо – це чудова пора року, яка буває різною. Діти, підберіть слова ознаки. Літо яке? Сонячне, квітуче, зелене, дощове, веселкове, ягідне, вітряне, грозове, спекотне, веселе, різнобарвне, холодне, туристичне. Літо, як і всі пори року, мають 3 місяці. Діти, пригадайте їх назви. Так, червень, липень, серпень. У червні найдовші дні і найкоротші ночі. Наявність достатньої кількості тепла, вологи, світла сприяє пишного розвитку рослин. Зелень свіжа, яскраво зелена, листя розкрилось, зміцніло. Квітне липа, і бджоли збирають найцінніший мед. На цей місяць припадає основний медозбір. Діти, який мед, якщо нектар зібраний бджолами з соняшника? Соняшниковий мед. Нектар з липи. Липовий мед з кульбабок. Кульбабковий мед з гречки.
Гречаний мед. З квітів квітковий мед. З акації акацієвий мед. Липень ще називають грозовик, дощовик, сінокис, косять траву. У липні літо входить в повну силу, повернувши на спеку. Тривалість дня вже поступово зменшується. Липень – найтепліший місяць, серпень – останній місяць літа. Головна турбота місяця – без втрат закінчити жнива та дати лад своєму врожаю. Що в цей час збереш, то і взимку проживеш. Влітку збираємо смачні, соковиті ягоди та готуємо варення. Яке варення, якщо воно з чорниці? Чорничне. З малини – малинове. З смородини – смородинове. З полуниці – полуничне. З суниці – суничне. З облепихи – облепихове. З ожини – ожинове. З агруса – агрусове. Влітку дуже багато розваг та літніх видів спорту, якими можна займатися. Діти, роздивіться малюнок, дайте відповідь. Для якого виду спорту потрібен м'яч? Так, футбол, баскетбол, теніс. А якими видами можемо зайнятися на воді? Веслування, плавання. Як називається вид спорту, для якого потрібен велосипед? Велоїзда. Для якого виду спорту знадобляться ракетки? Для тенісу. Діти, пропоную пограти у гру «Що зайве?». Будьте уважні. Чого не буває влітку?
Дякую, до побачення, до нових зустрічей!